Контролювати владу. В Івано-Франківську відбулись установчі збори з обрання нового складу громадської ради при облдержадміністрації. Увійти до такої структури зголосилися представники вісімдесят однієї організації. Щоправда, прийшли сімдесят шість. Утім, не в кількості сила, переконані окремі делегати. Головне, аби даний орган ефективно працював. А це означає, що кожен учасник має обрати відповідальність за свою ділянку роботи.
На жаль, ми маємо такий досвід, що люди не приходять, не збирається кворум, ніяке рішення не приймається, і все це фактично функція громадської ради звернеться до формальності, до того, що вона тільки буде утворена на бумазі, а роботи як такої ефективної немає. Тому я би, кажу, звертав увагу в першу чергу не на кількісний склад, а на ефективність і на те, що вона повинна зробити. І після того, якщо кожен візьме відповідальність, то й буде і правильний шлях.
Досі, кажуть активісти, громадська рада була формальною, не приймала рішень і не впливала на діяльність влади. Та після Революції Гідності з'явилися ініціативні організації, які у перспективі можуть пожвавити роботу громадської ради, аби вона нарешті змогла виконувати свою функцію контролю влади.
Хоча влада і змінилася, фактично перші керівники, багато залишилося керівників галузевих служб, які працювали ще й за Кучми. Тобто змінюватись, проводити реформи вони не зможуть і не хочуть. Тому наше завдання буде і контролювати владу, і очищати її.
Невдовзі громадська рада має обрати собі керівника та взятися за роботу.